Всім привіт! У нас в наявності Ford Focus, автомобіль у кузові хетчбек дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це комплектація S E з дволітровим бензиновим двигуном, е, і з можливістю заправки спиртовим бензином. Називається технологія Flexible Fuel. Передній привод в білосніжному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. Виглядає він дуже стильно і акуратно. Світлий тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь, мультируль з круїз-контролем, підключення телефона по Bluetooth, також є AUX. У машини мінімальний пробіг, всього тридцять п'ять тисяч чотириста миль. Є камера заднього виду, кондиціонер, е, коробка передач, тут класичний гідротрансформатор, автомат. Дуже хороший стан салону, повністю відповідає своєму мінімальному пробігу. Запрошуємо до нас на тест-драйв в Києві, вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!